Вітаю всіх тих, хто чудом потрапив на цей канал. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі для самих маленьких та недосвідчених на такій платформі, як CodeWars, за допомогою мови програмування C Sharp. Тільки перед початком невеличкий дисклеймер. Автор не є по фаху програмістом, а вивченням направлення є хобі. Тобто я не експерт і в чомусь оперувати моїм досвідом у відео — це погана ідея. Зате написати в коментарях про мої помилки і лайнокод тільки вітається. Код я буду писати за допомогою Visual Studio двадцять другого року. І почнемо ми з самого прекрасного, що є на цьому триклятому світі, а саме з кохання. Тіма і Сара думають, що вони закохані, і для підтвердження цього один партнер має мати квітку з парною кількістю пелюсток, а другий непарну. Хех, от дурні. Я би це визначав за донатами, бо кому потрібна дівчина чи хлопець, які не донатять Стерненку? Окей, нам треба повернути бульове значення, отримуючи значення кількості пелюсток на двох квітах. І тут нам на допомогу прийде стара добра математика для молодших класів. Будь-яка сума парного та непарного числа є непарне значення, тоді як при додаванні обох тільки парних або непарних вийде парне значення. Перевірку щодо результату ми виконуємо за допомогою остачі, бо при діленні непарного на два остача завжди буде одиниця. І вуаля, задача виконана. До речі, якщо метод має один рядок, ми можемо запхати його в рядок, де метод і створюється. Тримай в курсі. Ерондондон, ерондондон. Задача номер два. Треба отримати століття, поклавши в метод потрібний рік. Тут, напевно, я скористуюся умовним оператором if. Я знову використаю остачу, але тепер при діленні на сто. Пам'ятаємо, століття починається першим роком, а закінчується кратним сотні. Наприклад, перше століття – це період з першого року до сотого року. Якщо ми маємо остачу при діленні на сто, це означає, що дата не кругла, і тоді століття можна отримати виразом ділення року на сто та додаванням до нього одиниці. Десятті не будуть враховуватися, так як ми ділимо цілі числа типу int. Тобто десяті будуть просто обрізатися. В іншому випадку в нас кругла дата, і ми просто ділимо рік на сто. Як бачимо, можна було зробити і простіше. Відняти від року одиницю та після ділення додати одиницю до століття. Таким чином можна обійти логічний оператор if. Ех, люблю CodeWars, він заставляє відчувати себе тупим. Задачка номер три. Заключається в тому, щоб переробити повне ім'я з двох частин на ініціали. Для цього ми створимо масив рядків за допомогою розділювача. В цьому нам допоможе один з методів класу string під назвою split. І от який приклад надає документація Microsoft для повного розуміння. Після того нам треба витягнути два перших символи з тих елементів масиву і зробити їх великими. Після того беремо і повертаємо рядок з цими символами. І вуаля! Задача номер чотири. Качка, качка, гусь.
Гра, де треба по кругу бити гравців по голові, поки не буде обраний переможець. Треба прописати метод, який приймає позицію та масив об'єктів гравець, хоча нащо створювати цілий клас для одних імен, навіть не маю уявлення. Але умова є умовою. Суть полягає в тому, що кількість позицій биття голови треба поділити на кількість учасників, і остача від цього є позиція гравця-переможця. Але через те, що я забув, що позиції рахуються з одиниці, а не з нуля, я тупив ще хвилин п'ятнадцять, поки не зрозумів, в чому проблема. Блін, навіть соромно таке показувати. Задача номер п'ять. Про напої. Задача на те, хто що п'є в якому віці. Задача легка і робиться через умовні оператори. Але для приколу давайте зробимо лайнокод. Всі умови пропишемо тільки через if з поверненням потрібного нам рядка. А щоб метод не матюкався, тобто не видавав помилку, ми створимо пустий рядок і будемо його повертати в кінці метода. Як бачимо, все прекрасно працює. А на сьогодні все. Люблю, цілую та бажаю успіхів!